Всім привіт! З вами Аріана Грін. Сьогодні у мене помічник ось таке каченя жовтеньке. І у нас сьогодні буде розпаковочка посилки. Давно вже не було ніяких відео на каналі. І, якщо чесно, я у найближчий час не планувала нічого знімати. Я зараз трошки захворіла, можливо, <laughs> чутно по голосу. Але у мене лежала русалонька. Ну, як у мене, у мого друга, у Віктора, ви вже його знаєте по посилочкам з Німеччини. Також я залишу його інстаграм, як завжди. І я подумала, що я хворію, мені треба якось підняти собі настрій, тому попросила відправити мою русалоньку до мене в Україну. І ось щось з цього вийшло, вийшла нова посилочка. Ще я хочу вставити тут фотографію від ляльок Віктора для моїх, як вони збирали цю посилочку. Я знімаю одною рукою, без штативу, просто <laughs> на скору руку, так би мовити. Давайте дивитись. Ну, чому, <laughs> блін, чому? Чому от, е, з Німеччини до нас можна передавати солодощі, желейки, а я не змогла покласти? Що за фігня? Нова пошта. Блін, вони такі кумедні, гляньте. Я обожнюю желейки, дуже дякую. О, це подаруночок. Тут багато подаруночків, як я бачу, бо повна коробка. А, хоча моя там, наче тільки русалонька, яку я купувала самостійно. Це від Ліки Віктора для моєї Арі. Дуже дякую. Ось такий подаруночок, лялечка Color Reveal. Круто. Давайте далі. Як завжди, купа одягу. Якийсь рюкзачок цікавий. Дуже приємно відкривати посилки. Так, тут щось одяг, чи може якесь покривальце для малючків. Можливо, для пупсиків, бо я люблю різних пупсиків. Що це таке? Хм. Це рюкзак, який перетворюється на спальний мішок, напевно. Ого, круто! Клас, дуже дякую. Так, далі у нас тут є ось така корзиночка. Прикольна. Різний одяг, розчісочка також. Якесь дуже святкове плаття.
Фата. Це схоже на як у Санді одяг, ні? Чи ж це щось самошите? Ладно, я потім уточню. О боже мой, скільки тут ляльок. О, моя русалонька, <laughs> яку я купувала. Також Віктор допоміг мені її знайти. Я дуже хотіла таку русалоньку. Вона знайшлась на барахолці просто. Мені дуже подобається Mold Tori. Один з улюблених це Teen Skipper, але Mold Tori мені також дуже схожий на Teen Skipper. Вони такі, я не знаю, підліткові, наче з посмішкою відкритою. Вона така гарнюня, клас. Так, давайте далі. Ще пакет з різним одягом. Я пізніше його відкрию. Так, тут є Тереза. Я пам'ятаю, Віктор мені її фотографував. Дуже гарненька. Треба буде привести її до ладу. Трошки пізніше цим займусь. У неї ще прикольне платтячко. Мені подобається. Дуже дякую за цей подарунок. І ось ці дівчата також до мене приїхали як подаруночок. Ось така barbie. Це Generation Girls, напевно. Я у barbie-блондинках не дуже розбираюсь, як ви знаєте. У мене їх не так багато. Так, Петра. Петра вагітна. У мене така вже є, але вони такі милющі. Мені дуже подобається. Вона з животиком. Зараз покажу. Знову ж таки, одною рукою, напевно, зовсім не дуже. Ой, вона що, з малючком? Чи мені здається, чи що це? Не кажіть мені, що вона з малючком. Так, вона з малючком. Я просто, я в шоці. Я дуже-дуже тобі дякую, Віктор. Це просто, блін. Я так хотіла Петру з малючком. І я просила, якщо йому попадеться десь окремо малючок, бо в мене Петра вже є, щоб він придбав малючка для мене, а я б йому потім скинула кошти за нього. Але він мені подарував Петру з дитинкою вже. Блін, це дуже круто. Я прям дуже рада, щаслива. Це дуже несподівано і, коротше, у мене немає слів. Дуже дякую. Так, хто ж у нас тут далі? Далі ось такі дівчатка. Це у нас Туці вінтажна.
Дуже класна, брудненька, але я помию. Я обожнюю Тутсі. Вона така чарівна, вона така смішна, класна. Так, далі. Ось така. Це, напевно, також від Тутсі хтось. Подружка її, напевно. З ось таким тілом. Я не знаю, це, від... це ж не від неї. Але, напевно, вона так продавалась. Можливо, не знаю. І ось така ще дівчинка. Дивіться, яка гарненька. Дуже класні. І це також все мені в подарунок. О, тут ще лижі є. Прикольно, у нас, до речі, випав сніг. Блін, якщо б не моя хвороба, але, можливо, десь хоча б <laughs> біля під'їзду вийду сфоткаю. Ще ось такі трусики. Це на когось з більших або пупсиків, або, може, на Б Ж Д підійде навіть. І наче все. Але, блін, це дуже крута посилочка. Зараз ще відкрию одяг, подивимося, що там. Ну що ж, одяг я також вже розпакувала. Дуже багато всього. Я навіть не очікувала. І на Кенів, і на barbie, і на пупсят. Мені особливо сподобались ось ці полосаті штани прикольні. Взагалі багато всього тут і курточки, і кофти, і платтячки різні, всілякі, і на пупсиків. Ще ось це платтячко дуже милюще, маленьке таке. І на Кена, різні вінтажні є. Ось, наприклад, такий прикольний комбінезон. Ось такі більш сучасні платтячка. Я в шоці, <laughs> дуже багато всього. Але я дуже-дуже вдячна за цю посилочку. Сподіваюсь, вам також було цікаво подивитись на маленьку розпаковочку. Дякую, що залишаєтесь зі мною. На цьому буду завершувати відео. Всім гарного вечора, не хворійте і до наступних відео.